В Україну очікують 2600 вантажівок. Ну і трагічна, сумна інформація з перетину кордону. В очікуванні перетину кордону в Польщі помер ще один водій української фури. Це вже друга смерть українського водія після початку блокади, яку здійснюють польські перевізники. Уночі на четвер, 23 листопада, в Польщі на стоянці неподалік пункту пропуску Корчова-Краківець помер ще один український водій. Це вже другий трагічний випадок на польсько-українському кордоні від початку блокади руху польськими перевізниками. Як повідомив в ефірі Суспільного віце-президент Асоціації міжнародних автоперевізників Володимир Балін, сьогодні вранці отримали інформацію, що вночі помер водій у Корчові на стоянці. Це, на жаль, другий летальний випадок з початку блокади. Я розумію, що, скоріш за все, там фізіологія, але так чи інакше, стрес, який вони отримують через цей страйк, через те, що вимушені жити в кабінах і незрозуміло, коли вони зможуть попасти в Україну, додає негативу і спричинює певні ситуації. Там уже будуть розбиратися медики, правоохоронні органи, але факт є. Ну і за словами Баліна, у померлого водія машина на харківських номерах. Він також зазначив, що знає ім'я водія, але не назвав його. Ну а раніше нагадаємо, що 11 листопада перед пунктом пропуску Дорогуськ-Яготин помер український водій, який очікував на перетин кордону. Що ж кажуть